Добрий день! Сьогодні знову про приватні університети Чехії, університети, які знаходяться в Празі в переважній більшості. Що хотілося б відмітити стосовно приватних університетів? Безумовно, в приватні університети дещо легший вступ, на порядок легший вступ, трішечки легше навчатися, і у приватні університети можливий прямий вступ після випускного класу зразу в університет. І ще варто звернути увагу на те, що все ж таки, хоча чеською мовою буде навчання платне, можливо, як варіант отримання бакалаврського ступеню, бо там є цікаві програми, приватні університети теж можуть бути вами розглянуті. А потім можна вступити на магістратуру до топового державного вишу Чехії, отримати ще одну освіту. Тобто завжди є певна траєкторія, яку можна розглянути. Сьогодні у нас хотілося б показати вам наступний університет. Називається він Університетський коледж Праги. Університет, який був створений шляхом об'єднання декількох університетів. Спочатку два відомих університети об'єдналися разом. Це був університет міжнародних громадських відносин Праги і університет готельного менеджменту та економіки. Мені доводилось бувати, коли вони ще існували окремо, в кожному з цих університетів. Вони справляли надзвичайно гарне враження, особливо університет готельного бізнесу, тому що готельного менеджменту, тому що це все, що робилося практично, да, аудиторії з гастрономії, ну, дуже вразило це мене в 2012 році, коли вперше побачила такий університет. У 2025 році Університетський коледж Праги став частиною університету Амбіс, це група приватних університетів тепер. І навчання проводиться в трьох містах – Прага, Брно і Братислава. І там, і там можна знайти ці спеціальності, філії цих університетів, отже, можна розглянути і Чехію, і Словаччину як навчання. Що стосується спеціальностей. Спеціальності, які викладаються чеською мовою, на цей момент наступні, вони будуть розширятися. Бакалаврська програма, міжнародні відносини та дипломатія, міжнародний маркетинг та менеджмент, готельний бізнес, туризм та маркетинг, управління безпекою, управління персоналом, психологія і освіта і розвиток для дорослих. Умовами вступу для таких спеціальностей чеською мовою стануть чеська мова від рівня B1, що якщо реально це підготуватися з 10 класу, ви б 10-11 клас вивчали чеську мову, і у вас буде рівень B1, тобто щоб можна було претендувати на таку освіту. Свідоцтво про повну середню освіту та його нострифікація.
<clears throat> Про це трішечки скажу далі. І вартість навчання буде 1240 євро за семестр, це приблизно 2,5 тисячі євро на рік. Можливо, з року в рік буде йти індексація і підвищуватися вартість, але незначними такими темпами. Тому 2,5 тисячі євро на рік, я думаю, що це доволі адекватна сума за навчання в університеті. Прямий вступ до університету можливий без підготовчого відділення, можна отримати рівень B1 чеської мови, але має бути загальна нострифікація. Можна приїхати на літній мовний курс 1 червня, і він коштує приблизно 2850 євро, або на семестровий курс, який починається з січня або лютого місяця. І таким чином підготуватися не тільки в плані мови, адаптації, а і ще й податися на загальну нострифікацію, здати ці три іспити в гімназії і відповідно до того отримати цю нострифікацію, що без проблем вступити в такий університет. Але можна з отриманням свідоцтва про повну загальну середню освіту і її апостилем податися на нострифікацію, просто потрібно буде приїжджати на іспити з нострифікації, які, скоріш за все, будуть поставлені в вересні. І найголовніше, щоб ви цю нострифікацію донесли до початку першої сесії, тобто на кінець грудня. В принципі, це реально, це можливо, і тому можна розглянути цей університет. Виникає питання, якщо ти в державному університеті, то ти розумієш, де тобі жити. А що робити, якщо ти в приватному університеті, де знайти гуртожитки? Є у нас такий сайт studentrepublic.cz, на якому є пропозиція студентського житла для студентів будь-яких університетів. І можна під спільні квартири, спільні апартаменти і так далі. Є гуртожитки, є квартири. Ну, наприклад, можна там будь-який гуртожиток. Всі ці гуртожитки від університету знаходяться 30 хвилин їзди громадським транспортом. Ну, наприклад, ви нажимаєте на резиденцію Вилкова, вона знаходиться на Празі 3, Жижков, 50 студентів, 6 одномісних кімнат, 22 двомісні кімнати. І, в принципі, буде в опису посилання на цей сайт, можна подивитися, що коштує двомісний номер від 11,5 тисяч чеських крон. В принципі, це не дешево, це приблизно 400 євро на місяць, але там дуже гарні умови. Ви можете якби подивитися, як це все виглядає. Гарні нові меблі, гарні умови, наявність в кожній двушечки свого власного санвузла, кухня загальна, але, в принципі, якби все виглядає А навіть кухня є на блоці. І, в принципі, ну, старовинні будівлі, самий центр – це якраз от костьол католицький. Отже, можна в самому центрі Праги винайняти собі житло і таким чином, якби, да, будучи в приватному університеті, не переживати за те, де ти будеш жити. Отже, що стосується університетського коледжу Праги, зверніть увагу на цікаві спеціальності. Нострифікація, завжди можна розрахувати, як це зробити. І все ж таки умова вступу – це така коротенька співбесіда, за якою, якщо ви цікавитесь дійсно цими спеціальностями, ви завжди будете прийняті до таких університетів. Мене звати Наталія Омельченко, це проект «Освіта у Європі». Я дякую, що ви з нами і цікавитесь чеськими університетами.